Всім привіт! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої улюблені петельки. Сьогодні у нас відео, е, відео історію однієї речі. Я так називаю свої відео, коли в одному розповідаю тільки про одну річ. Сьогодні я розповім про цей світерок, про свій. Зараз подивлюся, як вам видно його чи не видно, бо щось я не можу виловити ракурс. Так, світерок, який в мене в'язався в тестуванні, Натка в'яже, світер називається Galaxy чи Galaxy, боже, забулася. Дівчатка в'язали полосатики, дуже класні, дуже круті вийшли. Я теж слідуючи буду в'язати полосатик, але сьогодні в мене однотон. В Натки було дозволено брати або полосатик, або однотон, тому я взяла одну ниточку, оскільки я вже купила була такі ниточки, це в мене норка. От тільки я не пам'ятаю, дівчатка, скільки процентова, тридцятипроцентова, мабуть, не пам'ятаю. Хто знає, напишіть. Колор у мене дев'ятсот п'ятдесятий, брала на розпродажі і взяла я вісім моташок, тобто я взяла чотириста грам. <laughs> Сижу і думаю, а чого в мене вага, до речі, світера в мене чотириста дев'яносто чотири грама. А тепер думаю, як же ж у мене може вага бути чотириста дев'яносто чотири грама, <laughs> коли я брала чотириста грам, а я ж брала ще ж додаткові моташки. В'язала я у два складення, триста п'ятдесят метрів на сто грам, тобто сто сімдесят п'ять метрів на п'ятдесят грам у мене йшло. В'язала я в два складення, дві ниточки основні і дві ниточки додаткові, оці, що йшли котушки з ними. Єдине, що я протупила, я так спішила його вив'язати і попрати за цим відключенням, що я, дівчатка, не поміряла довжину, чи під сіно, під скотчем у мене виріб, чи ні. Зразка також я вам не можу показати, у мене залишилося шість грам. Так оті шість грам у мене було саме зразочок от цього виробу, то що залишився. Тобто я зв'язала його в нуль. Десь у мене він лежить манюсінький, але я не знаю де. Так, в'язала. В'язала я по опису, Натки смарт-опис. Я в тестуванні не знаю, казала чи ні. Зараз свої скажу плюси-мінуси. Ті, що дівчата пов'язали в неї цей світер в полосочку, дівчатки, вони бомбезні, я вам раджу. Мені чогось трішечки, може, в мене ще однотон, мені на останньому цьому третьому етапі прибавляння, як на мене, дуже в мене багато петельок вийшло. Він і так у мене такий гарненький вийшов, широченький.
По опису я додавала тільки чотири сантиметри на облягання, тобто додавала до об'єму грудей. Далі заміряла зразок, так як все у зразку <clears throat> заміряла зразок, увела туди усі свої дані, увела свої дані туди і додала, як я вже казала, чотири сантиметри на об'єм. Але для мене це вийшло, ну, по, по оцю, по оцю лінію прибавок це було для мене ідеально. Тут би я для себе зробила б трішки менше. Я не, не писала ще натки, я напишу це трішечки пізніше. Знімаю відео трішки наперед, тому що треба робити фото. І в мене він вийшов, ну, як на мене, він вийшов для мене широковатий. А для моєї дитини він буде якраз хорошо, тому що е, вона в грудях набагато більше, ніж я. Ну, тобто в неї більші <laughs> груди. У нас майже схожі, майже схожа фігура, але у грудях вона більша від мене. Моя дитина пішла в мою свекруху, царство небесне, <laughs> туди, в їхній рід, ну нічого. Так, що я в'язала? Розсіяна виточка. Дуже, до речі, зручно. Я ніколи раніше не користувалася розсіяною виточкою, перший раз спробувала в нотки у цьому опису. Мені сподобалося, дивіться, якщо перевертати, наскільки зад менший від переда. Тому що в мене тут вісім раз по опису, я зробила вісім раз, так як у неї є. По, по опису вісім раз я зробила ці виточки. Дивлюся, у нас в тестовій групі дівчатка не робили ті всі вісім раз, тому що в них просто по довжині виробу не вписувалися ці виточки в довжину. А оскільки в мене зразочок дуже хорошо підсів, і я боялася, <clears throat> що виріб також дуже підсяде, тому я вив'язувала ниточку до нуля. Тобто я вив'язала рукава. <clears throat> Так, зараз вибачаюсь, бо щось в мене горло сідає. Так, спочатку я вив'язала рукава від підрізів. Також рукава в'язала довгенькі. Ну, мені подобається, як вийшло. Потім по опису так робила, як нотки. Все-все по опису, дівчатка. Такий вийшов класний, такий в мене, бачите, рукавчаток призібраний, як фонарик. До речі, якщо фото я вже встигну зробити, я вам зараз вставлю фото, які на моїй дитині, не на мені, тому що на мене він, ну, дійсно великий. Він на мені дуже об'єм. <laughs> Того закрила я, Натка у своєму описі рекомендує закривати голочку. Я голочку не закривала. У мене таке вільне закриття, тому що, ну, не йде мені ця голочка, дівчатка, ну не вмію я нею. Я вже казала не раз, закриття з голочкою я не подружилася. Не моє воно, хоч ти лусне, <laughs> не знаю.
Так що такі в мене рукава дуже гарні, мені дуже подобається, як вони вийшли. Сидять на рукаві ідеально. Рукавчатко навіть трошечки, ну так, знаєте, аж приспускується. Так, як я люблю, так, як мені хотілося. Довжина, ну, довжина, як на мене, можна було б, звісно, і коротшу. Але я зроблю фото, подивлюся, як дитина буде, якщо скаже трошки вкоротить, я вкорочу. Так що попереджаю зразу. Фото буде на всю довжину, яку я вив'язала. А от чи далі я його вкорочу, чи ні, це я потім буду дивитися. Як я вже казала, купляла я, <clears throat> купляла я вісім моташок, то пішло все. Пішло, навіть розпустила зразочок, щоб дов'язати тут резинку. Тому що мені, ну, я хотіла вив'язати усе, я дуже боялась, що він підскочить. Так, це все в'язаний смарт-опис. Далі, коли я його вив'язала, я ж почала його прати. Попрала я його руками, але це у вас в кадр, він взагалі не влазив взагалі. Попрала я його руками. Так, фарбу ниточка ця віддавала, дівчатка, фарба була фіолетова. Полоскала, полоскала, але коли я його положила сушити, він в мене зробився як сопля. Вибачте за порівняння, тому що він зробився худий, довгий. Я розумію, що ниточки мають таке свойство при пранні розтягуватися, потім ставати назад, але чогось я побоялася цього ефекту. І коли його розклала сушитися, я так швиденько <laughs> не побоялася своїх граблів, на які я вже раз наступала, я його вкинула в стиралку. Але в стиралку я вже кидала його без цього мішечка, я вкинула просто і вкинула на полоскання і отжим. Коли воно його пополоскало хорошо, ця пральна машина, я витягла, ниточка вирівнялася, як ви бачите, дуже все гарно зроблене. Розпушилася пух неймовірний, дівчатка, я навіть не можу передати, який це пух. Я вже говорила, коли я в'язала, ну зовсім не ліз. Якщо я купляю, ниточку брала з отією мордашкою, ось дивіться, який пух. А яке воно м'якеньке, це неймовірна м'якість. Це така ніжнятінка, що це ужас, така гарнюня. Коли я купляла ниточку з оцією мордашкою, що на етикетки, і я з нею в'язала, з неї скільки лізло пуху, пух був скрізь. Пух був і на ліжечку, де я сиділа, і на колінах, і в носі, і в роті, і, і в очах. <clears throat> У мене страшенна була алергія, але тут пух не ліз. Ну, не без того, десь якась волосинка, ну, ось якось, ось, ну, я не знаю, чи вам видно, ось отаке. Десь якась волосинка полізла, але ні, такого тут не було. Великий плюс цієї нитки, з отакої етикетки без мордяшки, вона не лізе і не сипеться.
Прання, я казала, фарбу віддало, <clears throat> те, що висушила, вийшло дуже гарно. В'язаний тут росточок, я забула вам сказати, обов'язково вив'язаний росток. В смарт-описі це все сказано, це все прораховано, все мені подобається. Я, єдиний для мене мінус – це в мене отут третя полоса прибавок. Для мене це занадто багато. Але я хочу ще спробувати такий світерок у, у полосатику. Натка залишила вже смарт-опис такий, як він є, прислала на електронну почту. Приходить він по електронці, я вже казала, підставляєте свої дані і в'яжете. Хочу я ще спробувати в полосатику такий опис. Ниточку я вже підібрала, не знаю, тільки, мабуть, це все буде після Нового року, коли трошки пов'язую подарунки. То світер мені дуже подобається. Так, що ще не сказала? Посушила, сушила я лежачки після того, як у мене пральна машина попрала прання віджим. Посушила я лежачки. Ну, здається, він трішечки в мене підсів, але оце моя велика помилка, дівчатки, я його не замірила до прання, тому що вихвачувала той момент, коли є вода, є відключення, і бігом, тобто є світло, є вода, бігом я це все стирала і старалася швиденько. Але ще є великий мінус, але це вже не опису, це ці ниточки. У мене він лежав на дивані, чекав, поки приїде, ну, поки свої черги. І в мене вчора приїжджали внуки. Що вони там робили на дивані, не знаю. <laughs> Я тепер не можу повибирати оці крихти, чи що воно таке. Він до себе бере все. Виявляється, всі усючки, які десь є, оцей світерок збирає. Дивіться, просто діти приїхали, щось там роздяглися і вдяглися, і вже воно трошечки, ця ниточка закалашматилася. Але вона, дівчатка, м'якенька, не знаю, мені подобається. Хочу я ще повторити собі такий, ну не в такому, понятне діло, кольорі. Цей колір, ну, колір вам передається так, як він є. Трішки, трішки синьовить, але він такий темна фукція. Красивий, дуже красивий світерок у мене вийшов. Я довольна. Фото повинно зараз опять вставити. Я повинна сфотографувати дитину, тому що я знімаю вдома без дитини. Зараз поїду до неї. Попросила, щоб вона мені попозувала. Якщо ми десь знайдемо якусь містинку гарненьку, то ну, повинні фото зробити. У мене він, дівчатка, якщо чесно, великуватий, в грудях дуже великуватий. Ну, ми, ми не сходимося. Так що такий в мене був смарт-опис.
Натка вже запустила в продаж, дівчатки, я раджу. Я не знаю, скільки він неї коштує, але от те, що вона продумала, оці е, розсипні, чи як я казала, виточки, е, розсипна виточка, так же, боже, вже забулася. Вона так здається, що тут перед, ні, перед не довший, перед якраз вирівнює у нас груди, вибачте за слово, у нас в животики є, ну, без цього не дінешся, тому що ми вже жіночки. І м, ідеально модельних фігур <laughs> це дуже рідкость. Та навіть і дівчатка, в кого модельні фігури, хто в'язало цей Galaxy, дівчатки, на них він сів бомбезно. Вони оцю розсипну виточку вив'язали, то він, ну, він класний. Так що заходьте, я залишу посилання на Наталкин канал, в неї інстаграм вона виставила, подивіться, які в неї вийшли. Ну, що класно, то класно, що ще буду казати? <laughs> Нічого не буду казати погано. Єдине, я називаю плюси і мінуси, тут для мене широковато. Але я для себе думаю, якщо я буду в'язати собі інший світерок, то я просто не додаватиму собі в об'ємі довже цю ширину. Я об'єм грудей так і залишу, і я думаю, якраз тоді мені оце вийде хорошо, тому що оці чотири сантиметри, а вони грають свою роль. Тут добавка йде біля горличка, ось одна лінія прибавок, друга і третя. Тут такі, хоча, я вам скажу, хто любить оверсайз, ідеально. Але чогось у дівчатка в полосатику, у них нема такого оверсайзу, в них воно сіло по фігурі. Може, це я просто так в'язала, і то я протупила, я забула вам сказати, я починала горлечко чотири і п'ять спиці, далі перейшла тіло на п'ять і п'ять, і рукава я спочатку в'язала п'ять і п'ять. А коли я перейшла на тіло, і тоді вже, <laughs> коли я знімала відео про цей світер, я потім зрозуміла, що я тіло в'яжу п'ять і нуль. Тобто в мене навіть рукава в'язалась на п'ять і п'ять, але вона вийшла, дивіться, яка ідеальна розправлена ниточка, полотно гарнюня, пухнасте, ідеальне, рівненьке. Ну, мені подобається той ефект, так що, до речі, ще хочу сказати, я раніше дуже боялася дуже великих спиць. По-перше, в мене боліли від них руки, а по-друге, ну, боялася я. Ну, я думала, що це таке, таке дерчасте, що попало. Ні, дівчатки. От є така пряжа, яку дійсно треба в'язати великими спицями, і воно дійсно буде класно. Так, коротеньке моє відео. Буду знімати коротенькі відео по п'ятнадцять-двадцять хвилин, тому що, щоб і ваш час не забирати, і мені так зручніше, між світлами я можу щось вам відзняти. Все, дякую, що були зі мною. Заходьте в Смартопис, це не реклама, це я ділюся своїми враженнями від того, що я в'язала, це моя робота.
Як не як. До речі, я зв'язала за два тижні, і то е, за два тижні, і то одні вихідні, тобто між цими тижнями одні вихідні я не в'язала, тому що саме вони припали, я їздила до Полтави, мене не було два дні вдома. А так в'яжеться швидко, на спицях виліта. Так, все, дівчатка, дякую, що були зі мною. Заходьте, я буду дуже вас рада бачити, а ми зустрінемося, і це буде дуже-дуже скоро.